Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо. Котики вже їдять кашку, корм. Поміняли знов на чисту водичку, бо за цілий день вона вже тепла. І там їдять котики, там дали голубам, сухарі намочили. Ось котики тут теж, ці вже поїли. Вон ще їсть сіренька. Іди, їж. Вон наша Найда йде, вона тут не їсть, треба їй окремо дати. А, вона вже поїла там в кладовці, а долматка там їсть в самих дверях. Вони їдять окремо від всієї компанії. Так як вони привикли в підвалі окремо їсти, так вони і не приєднуються до цих. Ідемо далі по курсу. Вон бабушки Алевтини вже йде котик чорний. Іди, Котя, іди. Кс-кс-кс. Голуби вже налякалися і не йдуть їсти, намочила їм сухарі.